У друзі, купа випадків була. От, щоб ви розуміли, от Вічеса, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні? Коротше, була така історія. У мене є товариш. У нього бабуся там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було не карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає. Стар. Так, вона жила в домі, який не зареєстрований, навіть вони її знайшли. Прийшли до неї і говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці Найшли. прийшли, щоб дати грошей? Найшли. А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм доведе на грошей? Бо те, що Сергій вам mm -hmm. каже, друзі, є ж тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу? І не показали, що ви маєте якесь майно, Житло, а, да, майно, а, якесь. І, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати на нього жити, і не, не брати гроші лодників податків. Вони ж також прийшлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам це казали, нараховують цю пеню. Пінюдай це не прикол. Воно Здається, що ті, та ну вони ж не такі, напевно, як вони до цього молодо додуматься. Дивіться. Німці настільки доточні і нуді я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. Всім українцям дійсно треба напрягтися. я б Дуже радив би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання, клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь Бо щоб ви розуміли? Уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає довожданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місці чи щось ще їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. Тіпа, давайте додому у нас не змогли все, ми вам чимали допомогли. Чао. От, тому в даному випадку треба зрозуміти, взагалі, що робити. І спеціально для цього взяли адвоката, юриста про це завтра. Порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От так, взагалі поспілкуємося про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються. В'ячеслав, що ще хочеш додати. Uh, давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що їм до це зараз зроблять. Податково. Давай, давай, до речі, да, тут теж хоча Да. Переходьте, підписуйтесь, ми і виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю, там для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.